Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, НАБУ і САП проводять у м, квартирі м, так, пана Єрмака. Ну, не знаю, пан Єрмак, мабуть, є офісом <laughs> президента. Деякі жартують так в власній особі. Тобто це нібито е, обшук в офісі. Так. Але він уже відреагував і заявив про те, що ніяких перешкод для НАБУ і САП він чинити не буде. Так, та його там і немає ж зараз в Україні, він займається мирними перемовинами. Так. Тому йому ніколи повертатися додому, а хай там вони що хочуть, те й роблять. Ну, по-перше, він перешкодити то не може ніяк, навіть коли б він був на місці, а, мабуть, він тому й поїхав, щоб не бути на місці. <laughs> Так, деякі кажуть, це не я кажу, ні, це деякі вважають. Звичайно, неправильно, ні, неправильно. Так, що його, його і послали туди, тому що нібито в нього ж ніяких повноважень немає. Кажуть, що він навіть не державний службовець. Тобто, кого він представляє, себе самого чи Україну? Ну, от я з юридичної точки зору хочу, так би мовити, оце все вияснити, як це все може бути. І як можуть за кордоном оці всі люди, які, як кажуть, собаку з'їли на цих всіх перемовинах, сприймати таких людей, в яких там обшук проходить, які взагалі невідомо хто. Так. Ну, от, от такі речі. Ну, тут цікаве навіть не те. Ну, от, є логіка речей, а є знання деяких принципів, які компенсують незнання деяких фактів. Те, що я вам тут триндю на цьому каналі, <laughs> постійно триндю, розповідаю вам оце. Я думаю, якщо ви візьмете на озброєння оцей принцип, знання деяких принципів легко компенсує незнання деяких фактів, то ви будете на коні. Сподіваюсь, не на троянському <laughs> коні зверху. Так ось, я думаю, отак, за логікою речей, знову ж таки, що раз уже дійшло до цього, що вони проводять обшук у самій квартирі, так, офісу, ні, ну людини, яка представляє офіс президента, так скажемо, ну, Ну, так як воно є. Так. <laughs> То, напевно, в них там щось є, крім того всього, що вони хотіли б знайти у квартирі. Отак, за логікою речей, напевно, в них щось є, яке те вони не об- обнародували. Так. Вони ще ж, напевно ж, ну, ну, в крайньому разі б я б так діяв би, не всі карти б розкривав би одразу, так, а щось би залишив на потім. І на потім, напевно, повинно бути щось таке ой-ой-ой, потужне надзвичайно. Так, ну ось, е, не думаю, що там щось е, знайдуть. Ну, знову ж таки, за логікою речей. Час пройшов уже, можна було щось і, і сховати кудись. Так, але, напевно, щось у них є. От перевірите. Перевірите мої геніальні здогадки. Так. <laughs> Як, ну, академіка, професора, доктора наук і все таке інше. Не просто так, десь з вулиці взяли когось і він тут щось балакає. Ні, ні, це вам не якийсь там Дріскол, прости господи. Чи, чи ще раніше був Салліван, так, у Байдена, ото ще хлопці, ну, радники, що вони можуть порадити, я не знаю. Так, ну а е, керівник офісу, він є радником президента чи ні? В принципі, я ж, я ж не знаю. Не знаю, але знання деяких принципів легко компенсує незнання деяких фактів. Тому, як кажуть, чекаємо на продовження.